З парламентської трибуни звітує секретар Ради національної безпеки і оборони. Андрій Парубій озвучує підтверджені факти по всьому українсько-російському кордоні від півночі до півдня, скупчення ворожої техніки, зброї та солдат.
На даний момент на кордонах з Україною, включаючи північ, схід, південь і Крим, знаходиться близько сорок одна тисячі військовослужбовців Російської Федерації. У складі створеного угрупування російських військ на Донецькому оперативному напрямі зосереджено сто п'ятдесят танків, близько тисячі чотириста одиниць іншої бронетехніки та п'ятсот одиниць артилерійських систем.
На основі такого звіту Радбезу президент підписує указ про третю часткову мобілізацію в Україні. За попередні дві у бойову готовність привели п'ятдесят три військові частини Збройних сил України та вісімнадцять частин інших військових формувань. Цього разу планують залучити і належно забезпечити лише п'ятнадцять частин.
З метою збереження спроможності Збройних сил України та інших військових формувань по виконанню бойових завдань в АТО, нарощування угрупувань військ та сил для відбиття можливого вторгнення, а також планового перегрупування особового складу пропонується провести третю чергу часткової мобілізації. Це дозволить додатково привести у бойовий стан п'ятнадцять бойових частин та сорок чотири частини бойового забезпечення для забезпечення потреб оборони.
Підтримувати часткову мобілізацію депутати не хотіли. Опозиція закликала припинити війну. Більшість замість призову військових до АТО вимагала ввести військовий стан. Крім того, наголошували, вирішувати такі питання потрібно з вищим керівництвом країни і у закритому режимі.
"Свобода" вкотре і вкотре наполягає на тому, щоб в Україні був впроваджений режим воєнного стану.
Введення часткової мобілізації без введення воєнного стану на частині Донецької і Луганської областей – це є продовження політики окозамилювання і приховування реальних фактів, які відбуваються в державі.
Про реальні факти нардепи домовилися поговорити з військовим керівництвом, коли воно повернеться із зони АТО та у присутності президента і прем'єра. А сьогодні указ президента таки підтримали одразу і в цілому.
За двісті тридцять два Рішення прийнято. Дякую.
І тут заговорила п'ята колона. Мовляв, продовжили братовбивчу війну. Більшість відреагувала одразу і жорстко.
Припинити провокацію. Ми будемо видаляти вас з залу.
Вигнати зараз Левченка геть з пленарного засідання згідно Регламенту і Конституції.
І таки вигнали спочатку з тусанами, а потім і голосами. Регіоналу Левченку заборонили з'являтися на найближчі три засідання. Своєї черги дочекалися і комуністи. Змінами до регламенту більшість дозволила голові Верховної Ради розпустити фракцію, якщо її кількісний склад став меншим за початковий. Враховуючи те, що з лав комуністів вийшли кілька депутатів, аби розпустити фракцію, потрібен лише підпис президента. Ображені і знервовані опозиціонери виправдовувалися уже в кулуарах.
Хотим только одного, чтобы перестали гибнуть мирные люди на Западную Украину, в Центральную Украину перестали идти гробы. Мы хотим, чтобы остановилась война. Президент обещал, что он остановит войну.
Вони мене звинувачують у тому, що я розпустив фракцію Компартії. Це не я розпустив фракцію Компартії, це Господь Бог нарешті і мільйони убієнних українців.
Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».